Вітаю вас, діти та батьки! На минулій нашій відеозустрічі ми познайомились з вами з мовними і немовними звуками. Немовні звуки – це звуки, які оточують нас. Наприклад, шум вітру, спів пташок, сигнал повітряної тривоги. Мовні звуки ми не лише чуємо, але і вимовляємо під час розмови. Так, наприклад, А, О, М, Б, Т. Звуки не мають значення, а слова значення мають. Так, наприклад, звук Б не має значення, але коли до нього додадуться інші звуки, ми отримаємо нове слово барабан. І його значення ми знаємо. Це музичний інструмент. Сьогодні я познайомлю вас з короткими та довгими словами. У коротких словах звуків мало, і воно вимовляється швидко. Наприклад, кіт, цап, дім. У довгих словах звуків багато і вимовляються вони довше. Наприклад, кошеня, цуценя, барабан. Пропоную пограти в гру короткі та довгі слова. Коли ви почуєте коротке слово, плесніть у долоньки. Коли ви почуєте довге слово, тупніть ніжкою. Отож, почали. Мак, метелик, дім, ліс, лисиця, ялинка, чоботи, цап, кит. Впевнена, що ви визначили всі короткі та довгі слова. Тепер ви завжди зможете розрізнити коротке та довге слово.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, діти та батьки! На минулій нашій відеозустрічі я познайомила вас з веселими друзями. А сьогодні я хочу розповісти вам про цуценя Реггі. Наш Реггі – відданий друг, який завжди має добрі наміри, захоплюється пригодами та полюбляє випробовувати щось нове. Його неймовірний ентузіазм призводить до того, що спочатку Реггі діє, а вже потім обмірковує, тому часто опиняється у складних ситуаціях. А зараз пропоную зліпити цуценя Реггі з пластиліну, щоб і у вас був свій Реггі.
Для ліплення нам знадобиться пластилін, стека, дошка для ліплення. Спочатку потрібно розім'яти матеріал у долоньках. Розділимо пластилін на дві частини. Більший шматок розкочуємо між долоньками у валик. За допомогою стеки розрізаємо валик навпіл з двох сторін. Пальчиками заокруглюємо ніжки. Беремо інший шматок та згортаємо його в кулю. Двома пальчиками витягуємо носик собачці, приплюскуємо місце, де будуть очі. У верхній частині голови витягуємо вушка двома пальчиками. Беремо білий шматок пластиліну. Відщіпуємо від нього невеличкий шматочок та приплюскуємо його. Накладаємо від мордочки до вушок, розгладжуємо матеріал. Беремо інший шматок матеріалу, приплюскуємо його та перекладаємо до грудки. Добре розгладжуємо матеріал.
Біля ніжок витягуємо хвостика двома пальчиками, заокруглюємо його.
Беремо інший шматок матеріалу, приплюскуємо його та перекладаємо до кінцівок. Добре розгладжуємо матеріал. Голову прикріплюємо до тулуба.
Коловими рухами згортаємо дві маленькі кульки. Це очі цуценяти.
Ось таке цуценя Реггі вийшло у мене. А яке цуценятко вийде у вас?